Друзі, всім привіт! Сьогодні 2 липня 2023 року, і ми з Джері пішли в ліс по гриби. Після обіду пішли. Зараз уже 3-я година після обіду. Зараз ми знаходимося вже на підйомі гори Смерек. Там напроти полонина. Пішли ми новим маршрутом. Тут не був я вже давно. І подивимося, що буде за цим маршрутом, які ми знайдемо гриби. Так що пішли з нами шукати гриби. Так, це наша така перша сьогоднішня знахідка. От вони вже зрілі, ну, але із них ми і почнемо сьогоднішню нашу прогулянку. Цей вже зрілий, цей не беремо. А ці два цілком нормальні, чистенькі гриби. Ці два забираємо і шукаємо далі. Так що йдемо далі. Друзі, виходить, не зовсім я уважно вчора передивився всі закоулки цієї місцевості, там, де були, знайшли повну корзину грибів білих. От тут іще такі є знахідка у нас. Такий білий гриб, будь ласка. І сусідній з ним такий. От такий красень росте. О, такі два гриби ще. Краса. Йдемо далі шукати. Пішли ми трошки в ліс подивитися, де час від часу спостерігаю лісових грибів, чи немає. І от спостерігаю таку картину. В лісі польовий гриб, отак він собі тут росте. Шапка відгризена. Поруч є ще маленький такий білий гриб.
Але це не лісові ще гриби, не ялинові, смерекові. Це польовики. Отже, ставимо їх у корзинку і йдемо далі шукати. От такі підберезовики нас тут зустрічають. Ну, дуже красиві, мені вони сподобалися. Саме їх вигляд. Ну, як їх не забрати? Друзі, це щось неймовірне. Гриб на грибові в лісі. От тут такі грибочки нас зустрічають, бачите? Красені. Там ще один, другий бачимо. Тут один уже все розпадається навіть. Але там є ще такі красені, всюди ростуть білі гриби. Краса. Там навіть знову бачу гриба. От такий він чудовий грибочок. Неймовірно, правда? Чудовий гриб. Дуже гарний. Шукаємо далі. І тут знову такий гриб. Красень. Дуже гарний. Поруч, бачу, ще був гриб, але його хтось з'їв. Може, білка? Хто знає. Шукаємо далі. І тут ще один красень росте. Прекрасний білий гриб. Трошки зверху пошкрьобав хтось його, але гриб чудовий. Забираємо і шукаємо далі. От, друзі, це все ми могли збирати ще вчора. Але вчора набрали повну корзину грибів на самому початку на одній тільки гриблиці. І, бачите, сьогодні скільки вже повно зрілих грибів. Ну, цей чистий, цей нехай буде.
Зрілих, перезрілих грибів є багато, які вже ні на що не годяться, щервивіли від учорашнього дня навіть. А вчора то могли бути ще хороші гриби, молоденькі. Ой, ну це чистий теж, на чудо. Як так? Дійсно чистий, перевіримо. Так, чистенький. Ну, а той третій там бачу ще є. Отак він собі росте. І цей чистий, невже? Чистий? Хе. Ну, нехай. Тоді їх забираємо. Дивимося, ще чи нема десь. Навіть не думав, гадав, що вони всі все вже ні на що не годяться, але, як бачу, ще з них буде толк. Добре, тоді ще. Одного побачив і просто неймовірного. От хай прогорну листя, гілки. Ви помилуйтеся на цього красеня. Який красивий гриб росте. Ідеальний. Просто ідеальний боровик. Білий гриб. Чудовий. Шукаємо далі, побільше би таких. І не зразу побачив, відійшов кілька кроків, і ви подивіться, який тут сусідній його брат росте. Такий самий, а може ще й кращий. Це щось неймовірне. От, прекрасний білий гриб. Чудовий. Але це ще не все. Тільки став, хотів подивитися на цього гриба, як зразу збоку дивлюся. А ні, то сироїжка. Ай, все, тільки ці два. Добре і так. Ну що, Жері, забрали звідси боровика, пішли шукати далі. І недовго ми шукаємо. От тут у ромашках ховається ще один такий гриб білий. Черговий боровик. Прекрасний. Неймовірний. Ставимо в корзинку. Поруч підберезовик росте молоденький. Теж хороший гриб. І дивимося далі. Чи нема десь іще такого красеня?
От такі кущі вже з ягодами є. Чорні ягоди, бачите. Ще є по одній зелені, но вже майже все чорні. Будь ласка. От лисичок у лісі є багато. Всюди, всюди лисички жовтіють. Бачите. От, будь ласка. От знайшли от такі гриби. Не знаю, що то є за гриб, як він називається правильно. От їх є досить багато. Ростуть вони такими групами. От, бачите. Ну, пахне так, досить специфічно. Є щось запах від корбана. Шапочки от такі. Отак групами він росте. Як такі гриби правильно називаються, я навіть не знаю, і чи їстівні вони. А то, що не знаємо, ми то залишаємо і не беремо. Йдемо шукати далі білих грибів. От, муримухів багато є. Просто неймовірній кількості вони тут ростуть. Спускаючись, я тут, бачите, от я низенький, а от яка папороть вище мене росте. І все ж таки в такій папороті я зумів побачити гриба. Бачите, тут папороть і де є той гриб. От такий гриб. Я його побачив якось чудом у цій папороті. Але красень, правда, тут росте. Його зовсім не видно. От такий чудовий білий гриб. Ну і, звичайно, він здоровий має бути, то навіть без питань. Ставимо його в корзинку і спробуємо подивитися довкола ще, може, десь є ще подібний гриб. Хто його знає, в такій папороті зовсім нічого не видно. Ще одна чергова знахідка наша. Такий білий гриб. Гарний. Чистенький. Що ж, забираємо.
І ще є отакий один гриб. Да, Джері, ще є гриб. Шукаємо далі. Ще один білий гриб. Чудовий. Прекрасний білий гриб. Ні слимаків, нічого його не погризло. Ціленький, здоровий білий гриб. Прекрасно. Йдемо далі шукати. З Джері цією стежкою. От так. І зустрічає нас ще один такий красень. От, будь ласка, який він виріс. Трошки його корінь хтось підгриз, слимак. Але нічого, хороший гриб білий. Дивимося ще, чи нема десь поруч. Хто знає, дивимося. Так, друзі, люди вже давно викладають всюди по соцмережах лісові білі гриби. А я скільки кожну галузку піднімаю, дивлюся, лісових не бачу білих. Скільки не шукаю. Ну, зато я не знаю чому, но польові білі гриби, ну, буквально на кожному кроці зустрічаю і нема ніяких питань. А лісового поки що ще мені удача знайти цього року не посміхнулася. Але отаких багато зато є польових білих грибів у траві. Але будемо шукати, може, й знайдемо і лісового. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо сьогодні завершувати грибалку. От бачите, звідси така насувається гроза, чути гримить уже, і воно все ближче і ближче насувається та хмара. Знайшли ми сьогодні от таку кількість білих грибів. Гриби дуже хорошої якості сьогодні. Чудові. І все. Всім миру, добра, міцного здоров'я.